Хворобу каштанів двірник Олег Радченко помітив вже кілька років тому. До початку липня, каже, вони ще виглядають здоровими, тобто зеленими, а потім на листі з'являються жовто-коричневі плями. Воно передчасно сохне, скручується та облітає. Тому листя доводиться збирати мішками не по сезону.
Каштан ото таке дерево, що вона серед літа сохне, листа, лист падає вже. І це, бо липа вона тримається ще, а каштан сипеться. Ну, не знаю, може хвороба, може що він, не знаю, його не витримує наш клімат.
Для мешканців Івано-Франківська жовті каштани вже звичне явище. Про причини люди можуть хіба лише здогадуватися.
Человеческий фактор. Каштаны самые чувствительные. Я приехала из Одессы, та же самая картина. Каштаны уже желтые, листья уже сухие.
Екологія точно вплинула. На, бо мені вже сімдесят один рік, але е, я щось не пам'ятаю таких парадоксів. Вони ще зовсім зелені, а вони вже тріскали.
Каштан кінський, інша його назва гіркокаштан, незважаючи на те, що є символом столиці, батьківщиною цього дерева є Північна Америка та Азія. В місцевості, де каштани штучно насаджені, дерева часто хворіють. Фахівці кажуть, проблема ця не лише українська, а й загальноєвропейська. Дві найважливіші причини знищення дерев є засоленість ґрунтів і забруднення повітря.
Це не справа рук природи, а це справа рук людини, тому що всі бачать, як взимку двірники посипають сіллю лід і сніг. Ця сіль накопичується біля кореневої системи дерев і з часом негативно впливає на їхню, на їхній розвиток і в тому числі на відмирання листків.
Ще одна причина ураження каштанів – паразити та комахи, зокрема мінуюча міль, яка масово поїдає листки. В деяких містах беруться за порятунок каштанів, роблячи ін'єкції в коріння дерев. Щоправда, це дорого. Вирубування каштанів, на думку спеціалістів, проблеми не вирішить. Вихід в цій ситуації вбачають у насадженні дерев більш витривалих – лип та кленів.